Друзі, а що це за камінь попереду? Підійдемо но ближче. Місце битви запорізьких козаків з татарами під проводом Івана Сірка. Так це ж славетний полковник війська Запорозького низового Іван Дмитрович Сірко, що виграв понад п'ятдесят битв упродовж тридцяти років. Обирався кошовим отаманом п'ятнадцять разів поспіль. Місце битви знаходиться у Самарському районі міста Дніпра, між селищем Стара Ігрень і житловим масивом Придніпровськ. Камінь пам'ятки – сірий граніт, інтрузивна магматична гірська порода архейпротерозойського віку. Тут ми можемо чітко розгледіти її кристалічну структуру. Частина фундаменту українського щита. Видобули цей камінь у Рибальському гранітному кар'єрі, селище Любимівка Дніпропетровської області. Потім обробили на Дніпровському каменеобробному заводі, що знаходиться на сонячній набережній нашого міста. Ділянка, де відбулася битва, де іржалі коні, зшибалися у смертельній сутичці вершники, лівий берег лівої притоки Дніпра річки Самара, на якій при її гирлі зараз утворилося водосховище, озеро Самарська затока, заплава річки, що у східному напрямку переходила в степ, Ігренський півострів. Цей бій, так звана Ігренська битва, відбувся в тисяча шістсот шістдесятому році, під час того, як турецько-татарські ханські орди, захопивши Ясир, поверталися до Криму. Козаки Самарської паланки під е, проводом Івана Сірка влаштували засідку. Всіх полонеників наші воїни звільнили, а татар винищили. Саме після цього виник топонім Ігрень, Огрінь, що в перекладі з татарської означає прокляте місце. На північ звідси, на річці Самара, знаходилася козацька гавань, де приставали до берега козацькі чайки. Поряд з пам'яткою насаджені молоді дерева, напис на ній оновлений. Вважаю, що ця пам'ятка заслуговує на те, щоб про неї узнали дніпряни та гості нашого міста. Це наша історична пам'ять, наша гордість, українське минуле, постаті наших волелюбних предків, з витягою, е, міцю та е, хоробрістю яких ми пишаємось, на яких рівняємося. Маю надію, що знайдеться у суч-, серед сучасників чи у майбутньому скульптор, який увічнив би цю перемогу у справжньому пам'ятнику.